Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять два розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема: як поважати один одного, як усунути маніпуляції і хаос, як створити порядок і стабільність, і як перевірити, що виконавець правильно розуміє завдання. В цьому відео ми коротко розкажемо про кінцевий етап визначення, що робити з потрібного, і про перехід до етапу, як все робити. Надважливий етап, бо зачасту люди, обговорюючи щось, висказавши свої думки, розходяться, і кожен діє, як сам зрозумів, як йому вигідно, як прийдеться, і незлагоджено з іншими. Мало того, потім, після невиконання, кожен із невиконавших знаходить причини, чому він діяв по-іншому. Нам потрібно навчитися усувати проблему невиконання наперед і усувати наперед маніпуляції, що дозволяють не виконати маніпуляторам, а не знаючим новачкам саме на цьому етапі допомогти зібрати правильну інформацію, щоб виконати. Що ми зараз і зробимо? Розпочнемо зі схеми дій, а потім вже в уроці двадцять три приведемо практичні приклади, як це відбувається в керівників і підлеглих та в батьків з дітьми. Після планування пріоритетності в блоці дев'ять відбувається уточнення деталей в блоці одинадцять. Та, якщо все добре, відбувається підтвердження розуміння потрібного в блоці чотирнадцять. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок дев'ять – планування пріоритетності, блок одинадцять – уточнення деталей, блок чотирнадцять – підтвердження розуміння потрібного. А значить, ми добре все омріяли, попланували і вже переходимо до реалізації потрібного. Щоб була злагода у відносинах, єдиним правильним рішенням є уточнення в себе при самому коучингу у співбесідника чи співбесідників того, що вони зрозуміли із раніше обговореного. Блок одинадцять уточнення деталей формується з задаванням питань. Чи все зрозуміло, чи достатньо ресурсів, що ще потрібно від інших. На цьому етапі важливо, перше, зрозуміти самому та отримати підтвердження від інших, що все зрозуміло. Це усуває потім маніпуляцію «я не зрозумів». Друге, зрозуміти наявність і достатність всіх ресурсів, часу, фінансів та всього іншого. Якщо ресурси є, є всі шанси, що все буде зроблено та усунуті маніпуляції щодо їх невиконання по причині їх відсутності.
Якщо ресурсів немає, чи є думка і усвідомлення, що їх немає, значить щось потрібно уточняти, перерозподіляти, коригувати. Третє. Зрозуміти потребу чогось від інших для виконання завдання. Це дасть можливість негайно повідомити інших про потребу щось зробити, що збільшить шанси на виконання. Або розвінчати міфи в голові підлеглого про незалежність від когось. Якщо в блоці одинадцять уточнення деталей виявлені проблеми, ми переходимо до блоку дванадцять. Усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок дев'ять. Планування пріоритетності, блок одинадцять. Уточнення деталей, блок дванадцять. Усвідомлення зрозумілості і пошук ресурсів. Про блок дванадцять ми поговоримо в наступному уроці, а зараз підсумуємо. Як поважати один одного? Як усунути маніпуляції і хаос? Як створити порядок і стабільність? Як перевірити, що виконавець правильно розуміє завдання? Дуже просто. В бесідах після формування завдання застосувати частину алгоритму коучингу, блок одинадцять з уточненням деталей. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з уточнення деталей. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини вона дає при застосуванні повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами ОС СЕЙМ і застосувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ коучинг книги ОС СЕЙМ чи переглянути відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступних відео.